Друзі, привіт! Після довгої перерви продовжуємо наше спостереження річок України. Сьогодні ми на Десні, права притока Дніпра. Ліворуч від мене річка Стрижень. Вона впадає так само в правий приток вже Десни. Покажу вам сьогодні трошечки про ці, як мені здається, рівні е, річки рівнин України. Вони не такі бурхливі, як гірські. Багато піска, багато рослин, ну більше рослин, не то що багато, більше. Наразі квітень місяць і ще немає такого різноманіття рослин, але, але, але вже є травка якась прибережна, очерет трошки, осоти, ну, є. Покажу вам, що під водою, не знаю про риби. Риб дуже багато, але вони тримаються на течії. Це жерех, це маленький клинчук, голавлік, це краснопірка. Ну, є рибка маленька, але дуже тримається далеко. Під берегом немає, тому що зараз вода піднялася, води, ну, не так, щоб багато, але вона піднялася, може на метра на півтори, може там десь так. Ось, зберемо біотоп, подивимось, що цей паводок приніс, яка якість води, що по нітратам, по фосфатам. Покажу підводні зйомки, що тут є. Вода приблизно прозора, ну, приблизно, плюс-мінус вона прозора, течія доволі така сильна. Я стою ближче до стрижня, до впадіння в Десну. Покажу вам, як це гарно воно впадає. Тому що на самої Десні дуже велика течія, там неможливо буде знімати. Можливо, але не дуже зручно. Тому я так зайшов в стрижень і поїхали. І так, друзі, гуляє жерешочок. Що можемо бачити? Зараз ви бачите підводні зйомки, як на самої річки, а ближче таки прибережної зони. Вода затопила, як я вам казав, оце все. Але я був влітку так само тут і на глибині.
Коли вода в нормі, так само тут такий самий пейзаж. А, вода сягала в тому році десь, можливо, ще більше, а, ніж півтори метра. В цьому році мало дощів, мало води і паводок не сильний. А, що по ґрунту у нас? Ґрунт у нас пісок дрібний. Зараз я його вам покажу, якщо камеру не загублю. І зараз я її виключу. Дрібний пісочок, ось такий. Я, звісно, не знаю, як ми його щас зараз будемо промивати, як я його в акваріум буду класти, як він там буде а, каламутну воду робити. А, наріжу, навіть не буду різати, нічого не собираю. Тут коряг в річці. А, річка витикає дуже багато по зверху а, лісів, таких, а, вода коричневого кольору, а, трошки така коричнева. Тому якось так. Буду збирати зараз біотоп, а потім вже зробимо тести. І спочатку тест. Ну, давайте з научної точки зору, може, на те, до тестів. А, підійдемо. А, по тестам у нас є можливість, в мене залишились тести. Зараз я вам скажу, які. Так. І я ось такі підготував два бокса. Це якщо ми впіймаємо рибок, можемо їх сфотографувати, побачити. Дуже зручні штуки на AliExpress побачив, купив, мені знадобляться. А вам я не знаю. Так, так, давайте по тестам. У мене тут дуже всього багато. А, що по тестам у нас? У нас є, залишилась а, від тетри а, смужки. Тут одразу на нітрати, на нітрити, а, загальна жорсткість, K H, P H, навіть хлор є. Тому зробимо ми зараз а, два теста. Дуже уважно дивіться і закривайте. Так, замочимо ми смужку.
Дуже зручний, не знаю, наскільки він точний порівняно з крапельними тестами. Але я міряв воду чернігівську, ну, що крапельними, що такими, однаково. Так. Ну, і давайте рівняти, що тут у нас, що у нас сталося. Так, опа, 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 не так, не так поклав. Трошки, трошки подзабув. І так, по нітратам, по нітритам нуль нуль. Дуже а, класна штука, бо я так думав, сподівав, не сподівався, звісно, але думав, що зверху буде нести а, дуже багато з полів і нітрат буде ну, завищений. По джі ейч. джі ейч нам показує щось приблизно між вісім десять. Дуже м'якенька, скоріше за все, що вона така тут і є. Так, по ка аш. ка аш в нас шістка, навіть ближче до п'яти. І по пі ейч, пі ейч вісім. Я думав, що вона буде кисліше. Ну і по хлорам, хлора нуль. А, ось такий тест, а, дуже швидко, а, не знаю наскільки вам зайде, але мені для моїх цілей підходить. Тому якось так. Не буду я більше вас тримати з тестами. А, будемо збирати біотоп. Зараз я піду погуляю тут по затопленому а, такий ліс, не ліс, дуже багато верби, і погуляю, подивлюсь, де а, може бути такі камінчики. А вже бачу а, на поверхні якихось комашок. Зараз все я познімаю і буду, будемо з вами далі це все буду показувати. Тому до наступного сюжету. Чекайте. І так, що я, ой, що я назбирав? Не дуже багато. А, як ви можете бачити, зараз у вас підводна зйомка буде. Видно, як можете бачити, дуже схоже, ну, як на мене, я не був, але бачив оці річки лісні. А, щось таке, Амазонка, не Амазонка. Дуже багато листя, дуже багато дрібних паличок. Риби я не бачив. Ну, там на течії стоїть, але я ж вам казав, що це трошки інакша історія. М-м, А, трави такої, що підводної немає, є така, яку затопило. А, я назбирав, ну, назбирав, просто зібрав оцих листя, оце листя, зібрав трошки паличок, але на одної я вам покажу ікра. Як на мене, дуже схоже, як равлики відкладають. Ну, ось вона, ось вона отака. Ось вона отака. Не знаю, бачите, не бачите. Я не буду її так воду знову покладу. Равликів дуже багато. Біля мене тут є беззубочка одна. Теж покладемо її в акваріум. Влітку бачив їх дуже багато, беззубок цих таких наших мідій. Так, будемо збирати. Будемо збирати. Я взяв ось таку штуку. Сподіваюсь, трошки пісок від каламуті промити. Не дуже вона підходить, але а, трошечки для моїх цілей, цілей буде те, що треба. Пісок дуже дрібний. А якщо ми в річках Карпат бачили таку фракцію, то тут він як мука. Ну просто проходить, якщо вимивати, вимивати, нічого не залишається. Такий пісочок. Я, мабуть, його і мити не буду. Так, трошки каламуть приберу і буду намагатись потім воду почистити інакше, щоб чистий був. А якщо ви будете робити такий біотоп в себе вдома, знаєте, що такий пісочок буде злежуватись, а під ним не дуже буде гарна, взагалі не буде, не буде там бактерій, мені здається, що там не буде кисню і всі там помруть. А, тому залишайте його попереду, щоб можна було його а, каламутити і якось сифонити. А вже позаду а, якусь підложку робіть. Там, не знаю, з ну, крупних фракцій. Може, з тої ж, з тої ж лави, з чогось такого. Так. Якось так. Зараз я знаю, що нічого не, <laughs> нічого тут каламуть, каламутна вода. Я зараз її обережно позливаю і наберу чистенької води.
Як можете бачити, пісок просто як цемент. <laughs> Така фракція, що просто він як на дно упав, все, кінець, так він на дні залишається. А, промию, наскільки це можливо, дуже багато гамарусу було. А, дафнія, трошки циклопа бачив в воді. Також ви можете, а, якщо вдасться, камера передасть, підводні, підводні зйомки, зможете це побачити. А, як, як я вам вже казав, використовуйте листя для біотопу те, що в воді. А, так само і оці палки. Так, покладемо ми, а потім ми покладемо цю медузу. От. І зараз я трошки додам ще ось такого. Як ви могли бачити в підводних зйомках, дуже багато а, всяких паличок, дрібних паличок. А, вони втоплені, протоплені і м, трошки стирчать, трошки стирчать. Ми так само з вами зробимо. А, по рибки я вже казав, я тримав кленчуків в акваріумі, голавліків. Вони дуже спокійно проходять адаптацію. А якщо не з сильної течії взяти, а з більш-менш таких спокійних участків води, то без питань взагалі буде. А так, можливо, маленьких шерішков не тримав. Якщо вдасться когось тут впіймати, може, може покажу вам, але не знаю, ну, з усім бажанням нема. А також я ще хочу тут додати трошки, а, якщо ви на деревах побачите, ага, вже осот вже оцю справжню, як кажуть деякі, що це. Давай зараз викопаю. А, деякі кажуть, що це чума якась, а для мене це а, одні з, одні з а, показників того, що річка буде чиста, в річці будуть Проходити процеси, те, що буде її вичищати, те, що буде забирати все з води, всю органіку максимально. Це ось такий, ось така травка. Рівнини річки багаті на неї. По всім берегам вона є, вздовж берегів. І тут же вона почала, ще раз кажу, що зараз а, квітень місяць і вона вже пробивається. Так що додамо її трошки а, пейзажик. Але я хотів не її додати ще, а додати те, що ці воздушні корені, коли затоплюють, якщо ви побачите, а, затоплюють верби, то дерева пускають такі корені. Я хочу їх додати теж. Зараз я їх покажу вам. Вони прямо тут всюди на деревах. Ось так вони виглядають. Ось такі. Як на мене, то дуже вони фактурно. Можна їх додати так само. Так, зробили ми чистий шматочок і трошки оці листячка на два розділили, то в нас залишається чиста середина, приблизно чиста. Основна у нас тут композиція ось тут. І, мабуть, я ще трошки додам. Я беру палиці, які вже намокли, вже під водою, тому їх не треба буде ніяк ні закріпляти, нічого з ними робити. А якщо ви будете брати, то дивіться, є багато відео, як можна закріпити на суперклей, на цемент, щоб воно не повспливало. А, в мене приблизно все. А, мабуть, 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 а, щас я додам ще, хай вона в води, воді лежить без зубка. І на цьому все. Цей біотоп буде Десни. А, ді...
Додам ще равликів. Равлики, я так зараз задумався, їх дуже багато і вони повинні бути. Зараз ви будете бачити підводні зйомки і скільки там їх, ось бачите, під водою. Їх дуже багато, ми їх зараз назбираємо і я їх додам. Набираємо воду. Так, назбирав я ось таких равликів. Їх дуже багато. Ось така беззубочка і раковини беззубки. Теж я їх зараз покладу. Знаю, що цей біотоп, напевно, самий мутний. І зараз люди, які кажуть, біотоп це брудно-грязно, скажуть, ну ось, ми ж казали. Можливо, можливо, але а, настільки, настільки, настільки дрібний пісок, а, що в мене не було ще досвіду, щоб таку, такий біотоп зробити. Можна було, звісно, а, показати вам, що а, одне листячко і пісок не класти. Я над цим вже думав, але все ж таки пісок — це невід'ємна частина цього біотопу. Тому я все ж таки не відмовився цієї, від цього задуму і поклав сюди ще пісок. Що мені тут зараз допоможе з цим розібратись? Так це оті, якщо ви пам'ятаєте, китайські лампи. Я трошки зараз підсвічу, ну, може зачекаю, вип'ю чайочку, поки вам розкажу, в тому році там рибка на течії дуже активна. А в тому році росіяни отруїли річку, дуже багато було риби, я зняв сюжет про це, довго вагався показувати чи ні, бо дуже сумна історія була, всі берега були в дохлій рибі, в мідіях, в беззубках всіх все повилазило. Це було просто катастрофа. Це в районі Чернігова, я це все бачив. Але потім якось щось закрутився, робота, і це відео не виклав. Потім вже воно було не актуальне. Але ніби е, Така страшна була трагедія. Але буквально за місяць-два я вже почав е, придивлятись. Е, річка е, почала відновлюватись, е, почала рибка. Спочатку малька дуже багато побачив е, біля берега. Е, він так дуже себе спочатку було таке повільно дишав, задихався, його було важковато, бо отруєння було страшне. Плюс та риба, яка вмерла і була на дні, вона почала далі отруювати середовище. Ну, трагедія. Але, але місяць-два і річка почала відновлюватись, рибка почала активно себе поводити. І вже зараз, після такої вже рік, верба дуже капає, рік вже пройшов і, в принципі, немає таких наслідків. Звичайно, що дуже багато риби померло, дуже було так, порушено біологічна рівновага, не дуже це було, на це приємно було дивитися, це звичайно трагедія, але річка відновилась. Завдяки і ось такої травці, таке ось а, камиш, як ми його там всі називаємо, а, своїми коріннями він фільтрував, забирав нітрати, забирав все, що було в воді зайве. А, так само забрали оті дерева, які стоять в воді, корінням так само фільтрували воду. І в цьому році вже, як можете бачити, річка дуже гарна, дуже, ну, на цей час чиста вода. Якось так. І повернемось ми все ж таки до нашого біотопу. Зараз я, в чому плюс оцих китайських ламп, їх можна підключити під Powerbank. Вони через ю ес бі працюють. І дуже, дуже такий потужний. О, отака от історія. Зараз ми їх встановимо, підключимо і трошки підсвітимо наш акваріум, щоб все ж таки він виглядав більш презентабельно. Знаю, що немає, була б можливість в мене, я все ж таки включив би фільтр. Немає зараз можливості. Я в Чернігові останні, так, останній тиждень, скоріше за все. Тому ось так не, немає можливості мені повністю тут реалізувати все, що я Для цього біотопа зробив, тому що немає в мене зараз з собою всього приладдя. Але все одно я вам покажу, що тут. Ах ти! Я сподіваюся, що він підводний, витримає ось такі приключення. Зараз я підкручу. Дуже незручно вони зробили, але ну як є. Про, про це ми вже розмовляли з вами. Все, підключую зараз до павербанка і подивитись, як воно, як воно буде. І так, друзі, пройшло півгодини. Я облазив всі кущі тут, вже і вудочку кидав. Не вдалося мені піймати рибу, хотів вам показати. Рибка дуже активно зараз себе показує, щось здається, щось збирає з поверхні води. Дуже схоже на жереха. Що в акваріумі? В акваріумі у нас вода посвітлішала. Зараз ви можете атаку равликів бачити. А наші равлики — це єдине <laughs> зараз. І равлики, і беззубка єдине, що живе в цьому біотопі. Але ось так виглядає біотоп, як я його побачив. Річки Десна. Можливо, завтра, післязавтра я подивлюсь на стрижень, але він більш дрібний, там немає, немає такої прозорої води, ну, як я його бачив, теж стрижень на Ялівщині. Це все в районі Чернігова. Дуже гарні місця. А зараз ви побачите, який тут захід сонця, які тут пейзажі. Дуже гарно, дуже мої рекомендації. Яскрава природа, дуже велике різноманіття як пташок, так і риби. Все гарно. Єдине, що застереження, були бойові дії, не ходіть по лісах, обережно, щоб нічого там не знайти, зрива небух... вибухового. А, тому якось так. А, на цьому будемо завершити, завершувати цей випуск. Наш біотоп. Фотографію зроблю, покажу ще раз вам. Параметри води ви бачили, рослини бачили. Влітку буде трошки більше рослин, роголисник буде, звичайно. І я десь бачив, як мені здалось, пузирчатку. Ну, це не точно. Роголисника дуже було багато.
прибережній зоні його дуже багато. Маленькі щурята, маленькі, ну, є і великі, звичайно, але ось біля берега щучка, жерешочок маленький, окунь. Так, дуже велике різноманіття риби. Тому відпочивайте. Єдине таке прохання, єдине прохання, забирайте з собою мусор, бо дуже-дуже-дуже таке засмічене узбережжя, особливо пляж, ніби і міський, є урни. Ну, чомусь люди вважають, що можна залишити мусор прямо на берегу річки, і він тут буде як в себе вдома. Дякую З С У за те, що можливість дали нам зняти цей сюжет. Лайк, підписка, якщо сподобалось, коментарі. Новий сюжет буде, я ще не знаю де, куди, куди, куди приїду. А, але сподіваюся, що буде незабаром. І так, трошки розкачаємо а, цьогоріч а, сюжетиками, бо той рік у нас якось так мляво був і не дуже багато було відео про річки. Сподіваюсь, цей рік дасть нам можливість показати цю красу нашої країни. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.